Закріплюються і так далі. І в Мін'ю- ну, п'ятнадцятого, шістнадцятого вона вже буде, пройде повний, повне коло реєстрації.
А як на рахунок е, політичної партії «Патріот України», яка зареєстрована сім місяців тому?
Політична партія «Патріот України» не має до нас прямого відношення.
А Кравченко Назарій уповноважений, який є бійцем Азову?
Він був бійцем Азову.
Був.
А нам потрібно, чому? Я кажу, що вона не має прямого відношення до нас. Тому що буде інша партія з іншою назвою. Але для того, щоб підготувати з'їзд, для того, ну це ж не процес, це зібрати кількість підписів і так далі. Для цього всього потрібно мати умовний, як сказати, ну, умовну заготовку. От, для того, щоб все пройшло там на протязі декількох днів. Ми все це зробили, ми своє домашнє завдання зробили, у нас все готово. Е, пам'ять старого патріота України ми її, оцю форм-, неформальну е, партію назвали за допомогою хлопців, зібрали кількість підписів е, необхідну, назвали «Патріот України», але вона так не буде називатися. Яке ще питання?
Е, Які джерела фінансування цивільного корпусу Азов наразі і в майбутньому політичної партії?
А ще раз?
Ну, тобто, звідки цивільний корпус Азов буде брати е, матеріальні ресурси для здійснення своїх ідей?
Банків мало.
Матеріальні ресурси.
Звідки ви берете матеріальні ресурси для здійснення своїх ідей?
Брати кредити.
Добрі люди допомагають.
Добрі люди допомагають, кажуть.
Віджимай.
Насправді дуже по-різному. Мене постійно питають, я там а, можу розказувати про добросовісних а, українських бізнесменів, як деякі національні сили у нас люблять і так далі. Насправді не тільки добросовісні, інколи приходиться приходити до недобросовісних українських бізнесменів і ска-, і казати, що а, покайся і пожертвуй на добросовісність. Так. І на Сході це безумовно діє. Тобто люди змінюються, у людей з'являються, вони розуміють, що треба бути на стороні добра і жертвують. От. Таким чином у нас два є добросовісні і недобросовісні бізнесмени, які допомагають життю, життю, життю насправді і полку, і поки що цивільного корпусу. Е, тут питання по-іншому треба ставити. Насправді, е, як виглядає класична політична партія?